Через Ягодин за кордон утік колишній співвласник «Приватбанку», бізнес-партнер Ігоря Коломойського Геннадій Боголюбов. Йому, а також прикордоннику, який допомагав перетнути кордон, Державне бюро розслідувань повідомило про підозру. Як стало відомо силовикам, ще уночі 24 червня олігарх у супроводі свого близького родича виїхав потягом «Київ-Хелм». Хоч, відповідно до баз даних України, кордон він не перетинав. Виявилося, що Боголюбов виїхав за недійсним паспортом іншого чоловіка, який фізично перебуває в Україні. Допоміг йому у цьому начальник групи інспекторів прикордонного контролю прикордонної служби «Ягодин» Луцького прикордонного загону. Під час цієї злочинної, так би мовити, спецоперації прикордонник передав підлеглій документи пасажирів та запевнив, що особисто перевірив купе, де у той час сидів олігарх-утікач. А от вже на польській стороні Боголюбов пред'явив свій особистий закордонний паспорт. Прикордонника взяли під варту і призначили заставу 25 мільйонів гривень, повідомляє Офіс генпрокурора.